Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Вечірні зустрічі», в студії Анжеліка Нестерчук. Наш ефір виходить за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Сьогодні допомагати мені в студії будуть заслужений працівник культури України Ігор Грач. Добрий вечір, Ігоре. Та юна художниця Дар'я Голуб, котра традиційно залишить для героя сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Добрий вечір, Дашенько. Отже, ми починаємо. Незабаром в цій студії з'явиться гість, кандидат мистецтвознавства, заслужений діяч мистецтв України, генеральний директор Житомирської обласної філармонії імені Святослава Ріхтера Петро Даценко. А зараз я пропоную вам переглянути один відеоматеріал. Ми напросилися в гості до Петра Харитоновича, але не до його оселі. Що з цього вийшло? Пропонуємо вам подивитися. Житомирська обласна філармонія імені Святослава Ріхтера – одне з найкрасивіших архітектурних споруд нашого міста. За історичними джерелами, у минулому це був найстаріший театр на території України. Як живе сьогодні цей храм мистецтва? Добрий день, Петре Харитоновичу.
Доброго дня, Анжелічка.
Як ви? Як ви? Все добре.
Як, най, як найкраще.
Як найкраще.
Як найкраще.
Ну, ми сьогодні завітали до вас у гості, хочемо, щоб ви нам зробили таку невеличку екскурсію по філармонії. Згадаємо його історію, так, цієї будівлі.
Прошу, прошу. Немає ніяких проблем в цьому.
Побуваємо в музеї, на репетиції, якщо нам дозволять.
З задоволенням. Дозволять, дозволять, зайдемо.
І е, побачимо, як е, відбувається ваш ремонт. Найцікавіше, мабуть, сьогодні, правда?
Так, так. Це, я вважаю, що сьогодні так. І ми будемо дуже раді тому, що наші глядачі бачать, що ж воно сьогодні, яким чином воно відбувається. Чому? Тому що на кожному концерті, в тому ж театрі, в, в тій же філарм... телецентрі, в тому ж, нас кожного разу питають, коли ж ви відкриєтесь, коли ж це буде? То, щоб було менше питань, зараз побачимо, ви знімете все і будемо мати якусь уяву.
І щоб глядач просто не задавав більше вам такого болючого питання, правда?
Так, так, абсолютно, да.
Перше місце, куди ми з Ігорем Грачем були запрошені, це музей поліського ансамблю пісні і танцю «Льонок» імені Івана Сльоти. Добрий день вам!
Доброго дня, шановні.
Сьогодні, в зв'язку з ремонтом, наш колектив, прославлений ансамбль пісні танцю «Льонок», академічний, займається от в цій кімнаті. Кімната сьогодні є музеєм. І бачите, буквально два роки назад ми зробили оце красивенько так, в ці, в це приміщення все.
Проводять репетицію.
От, і розмістили історію колективу. Всі ці матеріали були в Івана Михайловича вдома. Справа в тому, що вони збирали все життя, тридцять років ансамблю, вони збирали ці матеріали. У них ще в десять разів більше їх, цих матеріалів. Але вони вважають про те, що от якраз оце потрібно виставити в музеї. От. І якщо казати про те, що то музей, то, зрозуміло, нам потрібно запросити музейних працівників. І оформити все це таким чином, за наукою, за музейною наукою.
Петре Харитоновичу, я знаю, що Валентина є берегинею цього музею, так? Що для вас означає сьогодні цей музей? От яке місце він займає у вашому житті? Адже я знаю, що ви співаєте, так, і вже давно співаєте, і є помічницею, і головною героїнею, можна сказати, Івана Михайловича.
Хочеться все докупи, це ж історія, це вже стільки років колективу. І колектив дійсно знаменитий під керівництвом народного артиста України, професора Івана Михайловича Сльоти, який все по крупинці збирав тут, все-все, і ці і записи пісень, і, і всякі прислів'я. Тут матеріали, як шили і костюми.
Петре Харитоновичу, це історичний інструмент.
Так.
Чим він історичний?
Він тим історичний, що на ньому грав сам Святослав Теофілович Ріхтер, народний артист України. Знаменитість величезна. Чому? Тому що він виступав в Домі офіцерів, а там не було рояля. І оцей рояль переносили для нього там, туди, в Домі офіцерів, і е, слухачі слухали цей рояль, гру.
Далі була мала зала філармонії. Ой, яка краса! Петре Харитоновичу, ну раніше ж цього не було тут.
Ну, по-перше, ми зробили повний тут ремонт.
Угу.
От, ви ж бачите, і зробили красивенько все. І сцену е, зробили в два рази більшу, тому що не було де стати. Я вже не кажу, щоб сіли тут три-чотири людини, вже не могло бути цього.
Тут було просто пусте приміщення чи склад був?
Це була так, аудиторія була, просто займалися люди, чим, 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 чим займалися, на інструментах займалися і так далі. От. А потім ми все це зробили всю, ну, і нехай навели красу, заказали крісла, заказали всі шторочки.
Навели красу. А які концерти тут будуть відбуватися? Адже сцена мала, акустики мало буде для такого більш розширеного.
Ну, не видно. Акустика прекрасна. Вокалісти всі хочуть співати тут, всі концерти так.
Я помилилася.
Акустика шикарна.
І всі вокалісти хочуть співати не, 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 не на цій великій сцені, а на малій сцені.
Угу. Цими коридорами ходили Айра Олдріч, Марія Садовська-Барілотті, Марія Савіна, Леонід Собінов, Марія Сімонетті, Поліна Віардо, Іван Козловський, Святослав Ріхтер. Ці відомі на весь світ артисти в різні часи на сцені спочатку міського театру, а потім філармонії дарували свою творчість шанувальникам високого мистецтва. А зараз відбувається історичний момент, друзі. Ми з Петром Харитоновичем знаходимося на великій сцені, так, обласної філармонії.
Так.
От що тут буде відбуватися? Що саме буде тут нового от в порівнянні з минулою сценою?
Так, ну, по-перше, ні, вона залишається така, як вона є.
Ви її розширяєте?
Але справа в тому, що оця сцена, ви бачите справа зліва, там були колосники.
Угу. Так.
Руками всі витягували всі падуги і так далі, всю сценічну одежу.
Угу. Так.
Сьогодні це все буде автоматизовано, абсолютно все. Одне нажаття кнопочки і все рухається, все має рух. Тут буде нове абсолютне світло. От ферми, бачимо, перед нами ферми. Вони ставляться, і на вулиці ще багато. Вони ставляться, і на, ні, на них буде вивішуватися освітлення, сучасне освітлення, якого в філармонії ніколи не було. Е, ну, те, що сьогодні є самого сучасного у всьому світі. От. І звук, зрозуміло, і звук буде новий, абсолютно новий звук.
Покращення.
Так.
Петре Харитоновичу, от кожна така старовинна будівля має свою таємницю.
Ну, я вам є.
От є тут якась така родзинка?
Якщо ми візьмемо будь-який абсолютно театр в Україні,
Угу. А це був найдавніший театр. В тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році він був збудований.
він, це був перший кам'яний театр, перший кам'яний театр в Україні тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року відбулося відкриття його.
Так. Угу.
То е, у нас скільки би не було театрів, але ні в кого абсолютно не було. От зараз Ігор повинен зняти. От, е, є механізм, який руками сто п'ятдесят п'ять років назад піднімався руками, і він сьогодні діє, і вся сцена, вона сама по собі вниз, йде вниз, і коли крісла стоять, то сцена на висоті.
Так.
А зараз вона зрівнялася. Для чого її рівняють? Ми поставили, не ми, а поставили до нас ще електродвигун, і протягом десяти хвилин вся зала рівняється зі сценою.
Та ви що?
десять хвилин. Для чого це потрібно було? Гуляли бали. І от ради балів все це було спроєктовано, зроблено.
У ті часи.
І саме головне, що ця механіка є, і до сьогоднішнього дня вона діє. В жодному театрі є. Є крутиться сцена, круг на сцені є вирізаний.
Ну, ви будете її залишати, цю механіку?
От. Ми залишаємо, воно так і буде. І зрозуміло, що обов'язково, так?
Та ви що? Цікаво дуже.
І якщо у когось буде бажання зробити бал, ну що, буде бал.
Колись це був театр, і він мав оркестрову яму.
Так.
От скажіть мені, будь ласка, ми стоїмо зараз тут, так?
От ми стоїмо. Так. Вона, знову-таки, механізм опускає повністю вниз її, І вона, люди, люди стояли, і не видно сцени було, стоячи там внизу.
Ну, вона не діяла.
Вона діяла все життя, і сьогодні вона діє, немає проблем.
Просто що не було потреби її піднімати.
Не було потреби. Чому? Тому що за...
Зрозуміло.
в театрі тут сидів оркестр. А коли відбулася заміна, театр перейшов в нове приміщення, тут була вже ж філармонія. А в філармонії, як правило, працюють всі оркестри, колективи, танці, все працюється на сцені. О, тому якщо нам потрібно, допустимо, трошечки е, подовжити сцену, так, ми її піднімаємо, можемо піднімати.
Що нещодавно тут були знайдені такі історичні моменти, афіші старі, так? От хто їх знайшов, в якому місці?
Е, ну, знаходили в декількох місцях, не, є афіші, є обяви, є білети, є запрошення. Це тисяча вісімсот шістдесят сьомий рік, тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік, тисяча вісімсот шістдесят другий рік.
Просто цікаво, як вони їх знайшли, як вони взагалі...
Коли почали рушити, десь вони западали за певні, і коли знімали все дерево, повністю все дерево, підлогу знімали в ярусах, в ярусах, все знайдено в ярусах.
А, так, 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 так. Десь випадали у людей, мабуть, так, так, так.
Не в залі, а все в ярусах знайдено.
Яруса. Угу. Ага.
Абсолютно все. От. І у нас є і певна, і білети. Білет в ложу коштував в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році вісім карбованців. А вісім карбованців треба поцікавитися. Наскільки я пам'ятаю, до революції корова була дешевша, ніж, ніж оці вісім карбованців.
Квиток.
Так. Там просто поцікавитись потрібно, це я по історії пам'ятаю, а це точно мати.
А хто вам приніс оці такі історичні е, будівельники?
Е, будівельники, будівельники, так, вони ми їх попросили.
Ви здивувалися?
Якщо буде щось не викидати абсолютно, воно було мокре, його ми висушили, зробили. От. І е, є, ми можемо віддати його або в свій музей, або ж не виключено, якщо воно буде якусь певну цінність мати, то ми здамо в архів або в музей.
Я думаю, що буде. Угу. Петре Харитоновичу, як ви вважаєте, може тут десь от захований бути скарб?
Так думаю, що дуже багато, кладів тут багато. Мистецьких кладів.
А, мистецький.
<laughs> Та, тому що тут виступали такі клади на цій сцені за протягом ста п'ятдесяти років.
А я така меркантильна, я думаю, може дійсно якийсь скарб, якийсь з коштовностями буде.
О, тут багато. Коштовно, якщо брилянти, якщо хлопці знайдуть, вони нам не віддадуть їх.
Не віддадуть.
Ні, я так вважаю, що не віддадуть.
До чого я і веду. Тобто ви повинні бути завжди от на цьому місці і контролювати процес.
А дами мо... Ні, треба бігати за ними зранку до вечора. Так. <laughs>
Петро Харитонович показав і розказав також про те, як буде виглядати обласна філармонія після капітальної внутрішньої реконструкції. А ще я вдячна Петру Харитоновичу за те, що мала змогу трішечки доторкнутися до світського життя Житомира в різні часи.
Добрий вечір всім, хто щойно до нас приєднався. Це програма «Вечірні зустрічі» в студії Анжеліка Нестерчук, кандидат мистецтвознавства, заслужений працівник культури України, генеральний директор Житомирської обласної філармонії імені Святослава Ріхтера Петро Даценко, заслужений працівник культури України Ігор Грач та юна художниця Дар'я Голуб, котра традиційно залишить для героя сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Я нагадую, що наша програма виходить за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Добрий вечір, Петре Харитоновичу.
Доброго вечора, Анжела Михайловна.
Ви є частим гостем нашого ефіру. Но е, ваша зустріч з нами, з журналістами, ніколи не виходила от, е, за рамки вашої професійної діяльності, як генерального директора обласної філармонії, так і взагалі концертної програми філармонії. Так? Сьогодні мені хотілося поговорити з вами відверто от про особисте життя, про вашу творчість, так? От, про ваші уподобання. Даєте мені добро на це?
Нема проблем. Маємо розмову.
Дякую вам. Ви завжди справляєте враження от шляхетної людини. Ота благородність, інтелігентність, аристократизм – це ті якості, які не можна купити за гроші, які, як то кажуть, з молоком матері. От це генетично у вас, скажіть, будь ласка.
Дуже високо ви охарактеризували мене. <clears throat> Ну, генетика вона завжди є, але не знає ніхто, звідкіля вона йде, чи з першого, чи з другого, чи від сусідів. <laughs> Ніхто не знає, <laughs> звідкіля вона з'являється. Ну, передусім, я вважаю, що, мабуть, освіченість, то і мається не обов'язково освіта, але освіченість, яка є, людина займається все життя чимось. А якщо люди мистецтва, то зрозуміло, що вони займаються і образотворчим мистецтвом, і займаються музичним мистецтвом, театральним мистецтвом, скульптурою, абсолютно, абсолютно всіма видами мистецтва. І зрозуміло, зрозуміло, що це накладає певний відбиток і на його поведінку, на його життя.
І на його життя. Ви, ваше дитинство проходило в Кіровограді, ви народилися в Кіровограді. Деякий час ви жили в Одесі.
Так.
Ваші юнацькі студентські роки проходили в Харкові. Ви закінчили Інститут культури, потім консерваторію по класу труби. З тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року ви в Житомирі. От як так сталося?
Ну, вийшло справа в тому, що наша сім'я велика, але наші, мої батьки проживали не тільки в цих містах, які ви назвали, вони проживали в Луганську, в Донецьку, вони проживали в Кіровоградській області, вони проживали в Одесі.
В багатьох містах України.
Ну, от. А потім Певний час і знову-таки в Кіровоградській області. Але справа в тому, що якраз коли вони там були, то і мої рідні брати, моя сім'я проживали також в Одесі. Я, закінчуючи наш вуз, вуз, то був Харківський державний інститут культури на той час, я його закінчив і поступив на третій курс в консерваторію зразу. Але було направлення, повинно, я повинен бути їхати за певним направленням, як і всі абсолютно. Я непогано навчався, тому мені дали, було право вибору у мене було. А так наші колеги, мої колеги їхали Комсомольськ на, Уму, на, на Амурі, Целіна, Сибір і так далі. Всіх направляли по направленню тоді при радянській владі ніхто не мав права великого вибору.
Тобто в наше місто ви попали за направленням.
Да. І в мене направлення моє було запит і направлення в місто Одесу. Але я трошечки в цьому житті, <laughs> мабуть, повернув по-іншому. У мене хороша сім'я, дуже хороша освічена сім'я, всі абсолютно з освітою з вищою, по дві освіти вищих. І коли нас, мене запрошували в Одесу на роботу, то мій рідний брат один був секретарем, секретарем райкому партії, а другий секретарем парткому Одесжилстройтреста. І е, я самий маленький в сім'ї. І так вийшло, що ми спілкувалися. То були шістдесяті роки, і зрозуміло, що на нас був величезний вплив таких письменників, як Солженіцин, Нагібін і багато інших. Дуже багато на нас, на молодь.
Якось в розмові, в розмові, так, ви мені говорили, що ви вважаєте себе шестидесятником.
Ну, я так, всі митці тих років, всі, хто навчався так, хто навчався і в училищі, і в музичних училищі, хто навчався в інституті консерваторії.
Вважали себе шестидесятниками. Ну, от з позиції своїх от таких прожитих років, як ви можете себе охарактеризувати от саме тоді, в ті роки?
Роки були надскладні, але десь супротив <laughs> в моїй натурі виявився, і зрозуміло, я не поїхав в Одесу, а поїхав до Житомира.
Яким ви були?
Я ніколи в житті не знав, що це за місто. Про Бердичів я чув. Про Житомир ні, так.
Серйозно?
І я думав, що то є Західна Україна певний час. А коли мені направлення сказали, куди можеш, я кажу, о, давайте я поїду до Житомира. Чув про таке місто, є там нормальне, хороше училище і так далі. Я поїхав не в те місто, поїхав сюди.
От хто був вашим кумиром тоді?
О, кумири, кумири, то були той же самий Ріхтер, Ойстрах. Я їх чув дуже багато разів. Ну, Світланов, шикарний диригент був. Той же хоровий диригент Попов, який зробив колосальний хор, який до сьогоднішнього дня ніхто не перевершив.
Так.
Було дуже багато. Було на той час, ну, по-перше, я в багатьох колективах грав на свій час. Я грав і в симфонічному оркестрі в зв'язку з тим, що мій викладач працював в оркестрі в симфонічному, але він хворів. І приходилося йти на заміну і працювати. Було таке. Працював в джазовому колективі три роки солістом працював я. <clears throat> От. Тоді було модно, шістдесяті роки, абсолютно в кожній філармонії були бікбени, які прийшли, відкрили, коли трошечки наші занавіс наш відкрили, то прийшли в кожній обласній філармонії були. То був Нєман, то був Дніпр, то був а, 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 грузинський колектив був, то був вірменський <laughs> колектив, шикарний колектив, він до сьогоднішнього Орбеляна, він існує і сьогодні. От, ну, я вже не кажу про Рознера, не кажу про Лундстрема. От, і зрозуміло, то не просто було, а цікаво було працювати. І ми всі працювали, зрозуміло, що тут десь на хвилі оцього ми працювали.
Ну, от ви вибрали собі освіту музиканта. От хто ще в родині от мав відношення до мистецтва?
Ну, у мене три брати, музиканти грали, ну, грали, навчалися і грали на баяні. Один із них, який став потім партійним функціонером, і райком партії, обком партії і так далі, він закінчує свою службу в обкомі партії, то він вступив в свій час в музичне училище імені Глієра по баяну.
Угу.
Ну, де-то понавчався десь поло півроку і все. Але в нього було кращі баяни, ніж були в колег музикантів, все життя і до сьогоднішнього часу. І грає він, з задоволенням грає. От, і два інших брата також грали. Але мені не подобалось щось клавішне, мені не подобалось. Я от вибрав духові інструменти і, зрозуміло, вступив до училища, потім в інститут, консерваторію. Ну, а потім ще й аспірантура трошечки. <laughs> Не трошечки, я завершив навчання.
Петре Харитоновичу, от ви певний час працювали от на таких керівних засадах і працюєте. Ви були директором музичної школи дитячої номер три. Сьогодні ви є генеральним директором обласної нашої філармонії, так? Хороший керівник – це перш за все такий керівник, який має хороші відносини з своїми колегами, так? У вас є такі відносини, тому що з хорошим керівництвом колектив працює краще, йдуть якісь певні здобутки в кращу сторону, так? Все це у вас є. Починаючи з концертної діяльності філармонії, так, закінчуючи, от сьогодні ми бачили по відеоматеріалу вашим ремонтом. Але очолювати творчий колектив, ой, як непросто. От як вам так вдається тримати колектив?
Складно. Ну, знову таки, певний досвід і певна школа вже в мене була. Чому? Тому що я після того, як працював в музичному училищі довгий рік, багато років, я працював там і п'ятнадцять років завідувач навчальною частиною. От, але коли я пішов в управління культури, і там була всього сорок одна школа мистецтв. Я маю на увазі мистецькі школи і музичні школи, і художні школи. А і плюс мистецькі заклади. То була філармонія і два театри. І зрозуміло, що працювати потрібно було Кожен день і багато, і спілкуватися з цим, з цими колективами, то було протягом.
Ну, у вас немає конфліктів, от ви якось з усіма знаходите спільну мову.
Ну, що, ну, що значить конфлікти?
Це риса вашого характеру.
Конфлікти – це відносне поняття. Конфлікт я, я сьогодні можу трошечки пошуміти, не пошуміти, Боже, але я поважаю людей передусім, і вони про те знають. Я ніколи в житті не можу не здороватися з людьми, я завжди здороваюся. Не просто кажуть, що там десь трошечки виникла якась певна ситуація, і вже людина не дивиться в вічі іншій людині. Так неможливо, категорично неможливо. Ми на роботі. Це вдома, на вулиці можна що завгодно. А на роботі ми на роботі. Ми працюємо, це держава.
Так, бувають різні ситуації.
Так.
Тоді скажіть мені, будь ласка, от доводилось вам звільняти людей, от з яким серцем ви це робите, і чи ніколи не жалкували про це?
Звільняти приходилося.
Приходилось все ж таки.
<laughs> Так. Особливо в філармонії нам прийшлось трошечки працювати в якому відношенні, в тому, що ну, заскорузлий колектив, чесно кажучи, був. Я те знав, коли я був у управлінні культури, заступником начальника управління, я спілкувався дуже часто з абсолютно з усіма працівниками, і я бачив, хто що коштує, по-перше, як митець, а по-друге, як водій, по-третє, як слюсар і так далі. А без цього механізму працювати неможливо, категорично, в будь-якому творчому колективі. От, то передусім прийшлось трошечки міняти. Е, життя є життя, і жаль, він є жаль. Людей жаліти потрібно. Але багато людей ображаються, якщо ми їх жаліємо, вони ображаються.
Якщо він не професіонал.
У кожного є певне своє достоїнство. І, мабуть, це нормальне явище.
Петро Харитонович, я знаю, що ви любите подорожувати. Ви любите готувати різні страви. От що ви ще <laughs> любите? От продовжіть, будь ласка, цей список.
Ну що, в свій час займався, багато років займався настільним тенісом. І в вузі я був кандидат в майстри спорту дорослих.
Угу.
І брав багато участі, брав в різних змаганнях. А потім дуже часто займалися цим. І в нас колектив, невеликий колектив, з яким ми товаришували, у нас був хороші хлопці. Я не кажу, що багато, але десь п'ять-шість <clears throat> колег, з якими спілкувалися постійно. Більярд. Це дуже хороша справа. Я вважаю, що це, ну, якщо є певний час, якщо є певний час. І з задоволенням можна це робити. Але коли в нас з'явилися дачі, то ми перестали їздити в ліс, на природу. Десь ми трошечки забули про те, тому що на дачах потрібно було працювати. Сьогодні ми вже трошечки відносимося по-іншому до нього, до цього, а раніше потрібно було і будувати, і потрібно було обробляти трошечки землю. Чому? Тому що вона є, якщо земля є, їй потрібно щось з нею робити. От, сьогодні модно вже засіяти все травою і немає проблем.
У вас засіяна трава.
Уже рік як засіяв, <laughs> чи два роки, да. Засіяв травою ночі, ну то і нормально, і хорошо, гамак, і все останнє, все, що може бути.
Тобто на дачі ви відпочиваєте?
Так, зараз да.
Петре Харитоновичу, ви музикант, ви граєте на трубі. От чому ви ніде не можемо послухати вас?
<laughs> Добре, я запрошу вас обов'язково. Оце трошечки ми так толком позаймаємося і запрошу, з концертмейстером ми будемо. І немає проблем, я покажу, що ви можемо.
Ви вийдете, ви тільки зробите ремонт філармонії і вийдете на свою велику сцену філармонії, ви даєте слово. І покажете майстер-клас.
Вийдемо, так. З задоволенням.
Що ви вкладаєте в поняття добра та зла?
<laughs> Дуже нам ще древні сказали на хороше, що чим більше людина робить добра, тим коротша дорога не в рай. От, але вважаю, що
Не роби добра, якщо тебе про це не просять, так?
абсолютно точно, абсолютно точно. Але якось виходить так, що ми повинні робити його, хочемо того чи не хочемо. Потім ми ображаємося трошки, не ображаємося, але на себе ображатись не потрібно. Категорично. Каже, на ображених воду возять. І правильно роблять. Ображатися не потрібно ні на себе, ні на людей. Якщо зробив, не жалкуй. Категорично. А якщо ти керівник, то кожного дня щось потрібно нормально робити. Інакше ти не керівник. Абсолютно. А зло, зло воно є зло. Робити його категорично неможливо. Оце потім людина може жалкувати. Якщо вона зробила дійсно зло, вона може жалкувати.
Петре Харитоновичу, ну неможливо говорити з вами і не поговорити про вашу професійну діяльність, так? Сьогодні є велика честь для е, молодих музикантів, початківців, які закінчують там музичне училище, так, інститути культури, потрапити у філармонію. От за якими критеріями ви відбираєте таких молодих артистів?
А у нас сьогодні є от посада міста.
Чи є вільні місця? Будемо говорити так на сьогодні.
<laughs> Чесно кажучи, майже немає. У нас дуже багато людей, кажуть, не пенсіонерів, а похилого віку. <laughs> От, а похилого віку це вже не трошки складно. Ми не маємо права звільнити. І вона є посада. Але приходять. Збираємо худраду і вирішуємо, підходить чи не підходить.
Про що мріє генеральний директор обласної Житомирської обласної філармонії?
<laughs> Ну що, ну, по-перше, чесно кажучи, я мрію трошечки побачити ще світу. Хочу поїхати трошечки, може, як буде часина і як будуть певні кошти, то хотів би поїхати ще до Європи. Ну, і може, в Азію.
В яку країну?
В Азії я не був, я би, може, подивитися і той же і Таїланд, той же Китай і так далі. Це не виключено. І бажання не скільки е, приймати сонячні ванни, а просто подивитися світ, трошки подивитися архітектуру, побачити, мабуть, як люди просто живуть, чим живуть.
Я дякую вам, Петре Харитоновичу, за цей ефір. Я бажаю вам всіляких гараздів і творчих успіхів. І сподіваюся, що коли-небудь я почую вас на великій сцені.
Дякую. Почуєте.
Дашенько, що у нас з портретом? Спасибі. Шановні телеглядачі, Петро Харитонович Даценко. Петре Харитоновичу, це вам на згадку від нашої програми. Подобається, схожий?
Дякую. Краще, ніж в житті. <laughs> Дашенька, я дякую. Анжела Михайловна, я дякую за прекрасну розмову, за цю хорошу передачу. Ну і хочу побажати вам, щоб ви проводили ці прекрасні зустрічі. Чим довше, чим, тим краще.
Спасибі вам, спасибі. Петро Даценко, кандидат мистецтвознавства, заслужений діяч мистецтв України, генеральний директор Житомирської обласної філармонії імені Святослава Ріхтера, був гостем сьогоднішнього ефіру. Я вдячна своєму колезі, заслуженому працівнику культури України Ігорю Грачу за музичну підтримку та молодій художниці Дар'ї Голуб. Наша програма вийшла в ефір за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Це була програма «Вечірні зустрічі». Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. До побачення.